Друзі, всім привіт! Як я вам і обіцяла, буду показувати е, трошки процесу створення нової е, вишитої сорочки, нової вишиванки. Значить, це буде чоловіча сорочка. Е, одразу вам покажу, як вона буде виглядати. Це буде сорочка, як у Івана Франко. Схему я придбала у Фейсбуці, у групі «Вишивка у одязі видатних українців». Покажу, які буду використовувати матеріали. Отже, маю ось таку тканину. Це натуральна тканина льон плюс бавовна по п'ятдесят відсотків у складі. Це тканина нашого українського виробництва, називається Трембіта. На перший погляд, дуже мені вона подобається. Я бачу, що вона така достатньо рівномірна, не дивлячись на ось такі товстенькі прожилки, ну але це льон, без цього нікуди. Вона не щільна, така дуже, не цупка. Бачите, видно руки, але вона не, ну як, не як шифон, скажімо так. Приємна дуже тканинка така, ще після прання вона трошки всядеться і стане м'якішою. Тому буде взагалі дуже класно. Зараз покажу, які буду використовувати ниточки. Перше замовлення у мене було з магазину Лелітка. Ну, я думаю, брала намотку. Це ниточки Перле, восьмий номер, це звичайний чорний, тут нема, в принципі, що показувати. І ось такий вісімсот п'ятнадцятий, але, як бачите, він достатньо темний. Ось так більш реально виглядає. Він достатньо темний, він дуже красивий, але ну, мені здалося, що буде темнувато, тим більше, що я ну, дивлюся на оригінал і хотілося б так наближено повторити саме ті, те кольорове таке поєднання. От, було таке в мене, значить, придбання спочатку, але ці ниточки я залишаю на інші свої процеси. Потім я зробила замовлення у магазині мереж. І взяла я ось такі ниточки, це триста двадцять перший номер, теж ді ем сі, Перле. Це такий достатньо стандартний червоний, гарний, класичний, дуже красивий і буде гарно поєднуватися з чорним, тобто більший контраст, ніж з попередніми. Всього два кольори будуть присутні у цій сорочці. Там достатньо прості техніки самої вишивки, можливо, щось буду вам показувати, як я що роблю. От, таке. Ну і ще в замовленні у мене було дві ниточки.
Ось такі. Це я ще не закінчила одну свою сорочку першу, а вже <laughs> на другу підібрала матеріал, бо теж придбала схемку. Там дуже проста, чисто вишивається уставка. Хочу зробити така, щоб була, в принципі, як буденка, можливо, даже навіть куплю таку саму тканину для себе, цю трембіту, і спробую вишити на ній таку, ну, типу буденної сорочки, яку можна буде носити кожного дня, бо ту, яку я зараз для себе вишиваю, вона така буде, ну, мабуть, що святкова, хоча хто нам заборонить носити те, що ми хочемо і коли ми хочемо. Ось, так що я стартую. Зараз буду робити зразочки вишивки на цій сорочці, і шматочок треба буде випрати, щоб подивитися, яка буде усадка, щоб можна було правильно розрахувати крій, бо я хочу одразу розмітити ниткою деталі сорочки, щоб правильно розмістити вишивку, бо чоловіча сорочка це в мене буде перша, це ще в мене буде мозковий штурм з приводу того, як все правильно розрахувати, розмістити. Тому, як завжди, починаю з манжетів, відпрацьовую орнамент і далі вже буду вишивати погруддя і комірець і так далі. Буду показувати процес, бо хочу, щоб збереглося це все, те, що я роблю, бо потім цікаво переглядати і бачити свій прогрес.